Друзі, намасте! Вітаю моє вище я, ваше вище я. Вітаю вас з славного, вітаю вас з славного місця Київ. Я знаходжусь в парку Володимирські гірки, алея художників там за мною. Зайшла, знайшла таке тихе місце і хочу продовжити серію наших таких теоретичних знань з йоги. Певну кількість я запишу для того, щоб все ж таки було більше розуміння того, чим ми насправді займаємось і що насправді є йога, що насправді є та система самопізнання, яка існує з давніх-давніх пор і до сьогодення. Сьогодні я хочу з вами поговорити про восьмирічний шлях йоги. Це такий класичний шлях, шлях практикуючого людини, яка стала на цей шлях, шлях свого духовного розвитку. І це класичний шлях, про який перший згадав та описав в своїх сутрах відомий мудрець Патанджалі. І його відомі сутри, йога-сутра Патанджалі, і там про цей шлях ем, вказано, прописано, чітко пояснено, що за чим слідує. Тому що людина, яка встає на цей шлях, їй потрібен певний орієнтир, да, такий вектор, за яким вона може рухатись. І щоб на цьому шляху не зашкодити собі та іншим, бути ефективним, логічним, послідовним, щоб ем, за цією картою, да, рухатись в правильному напрямку до кінцевої мети йоги, яка є насправді свобода. Свобода від будь-яких обумовленостей. Тому що можна сказати, що мета йоги – це покращення здоров'я, це буде правильно. Мета йоги – це покращення стану свого розуму, це правильно. Мета йоги – це самопізнання, так. Тобто багато різних цілей є на шляху йоги, але головна і сама така грандіозна – це ем, досягнення свободи, свободи від будь-чого. Але це дуже таке широке поняття, і про свободу, можливо, ми колись поговоримо з вами. А сьогодні у нас аштанга йога, да? Восьмирічний, восьмиступенчатий, восьмисходинковий шлях, по якому йде практикуючий. І сьогодні ми поговоримо про дві ступені. Це Яма і ніяма, тобто це таких два, перші дві сходинки, без якої дуже важко рухатись далі. І я поясню чому. І так, про мудреця Патанджалі сказала, це людина, яка народилась десь другий чи четвертий вік до нашої ери. І е, такої кінцевої дати народження, да, існування людини ніде точно ви не знайдете, але не це головне. Головне, що він описав все те, що було ще до його народження. Тобто ту систему йоги, яка вже існувала, і люди її перевідкривали, але він тільки в своїх сутрах все це класифікував, систематизував, систематизував і виклав в своїх сутрах. Вони важкі, так, сісти прочитати одним махом не вийде, тому це для людини, яка практикує йогу, настільна книга. Вона не читається, вона постігається. Да? Тобто її треба вивчати по строчкам, але дуже-дуже цікаво і необхідна кни-, така книжка на, для ем, духовної такої практики. Це теж практики, як джнана йога, да? Йога знань. І так, яма. Що таке яма? Був такий відомий, є відомий бог Яма, бог смерті, скажімо так. Тобто це такий кодекс, а, кодекс соціальний. Тобто коли ви а, вибудовуєте такі стосунки з соціумом, суспільством, де а, виникає, ну, певна гармонія. До чого я згадала бога Яму як бога смерті. <laughs> Да? Тобто, якщо ви щось не будете робити отак, отак, буде вам недобре. Да? Ну і тому така назва. Ми розберемо, там є п'ять таких положень, що включає в себе яма. Ще раз, да? Це такий соціальний кодекс, це ваші стосунки з соціумом. Тобто, як треба їх вибудувати, щоб все йшло таким гармонійним чином. І так, перше, перше така ем, положення – це ахімса, ненасильство. Тобто, коли ми не вчиняємо погані дії по відношенню до себе, по відношенню до всіх живих істот. А, критерієм ахімси, да, ненасильства, що може бути? Ну, це дії, думки, які в нас виникають, вони приводять до того, що чи ми розвиваємось після того, що вчиняємо, чи деградуємо. Оце і буде критерієм вашого ненасильства. Наприклад, а, йдете по тропинці, бачите, повзе такий черв'як.
Ага, щоб він тут не повзав, раз його і вбили, наступили і пішли далі. О, як добре, а тут потім раз і вам щось прилітає, невідомо звідки. А це, оце, знаєте, спеціальне вчинення, да, шкода. Тому якщо можете переступити, переступіть. Якщо не помітили, нічого страшного і наступили. Це дуже такий примітивний приклад, але таких прикладів може бути багато. З чого починати? Починати треба з, мал, з такого, з малого, як е, дотримуватись цієї ахімси. Насправді це дуже-дуже таке поняття ненасильства, да, не вчинення шкоди а, всім тим, хто вас оточує, і до себе в тому числі. І е, іноді воно таке суперечливе може бути. Е, як вчиняти, робити шкоду, наприклад, військовий, вбивати людину, яка з цієї сторони ми вважаємо її противником, чи зберігати життя. Якщо тут теж такий критерій може бути, якщо ваш обов'язок чи долг це робити, ви робите, і це не буде порушенням цього а, головного такого, одного з головного правил в, в ямі. І хочу сказати, що ненасильство – це є один із принципів йоги як таковий, да? В практичному значенні, коли ми не вчиняємо шкоди під час виконання практики, коли ми не вчиняємо шкоди, вживаючи не ту їжу, дихаючи не тим повітрям, да, що там ще може бути, коли ми лаємось дуже сильно, там, думаємо про сусіда погано, там, ще про когось. Оце і буде, да, така на рівні вже більш тонкому насилля. Тому ахімса – це не так просто, як вважається, по-перше, тому тут розмірковувати багато треба. І м- як нас, до, до чого нас е, кличуть чи закликають е, вчителі. По максимуму не вчиняти шкоди будь-кому. По максимуму. Тому якщо ви, да, можете це робити, не робіть. Якщо ваш долг, наприклад, ви лікар, щоб зробити комусь добре, вам треба зробити спочатку боляче комусь, да, це операція чи щось, ще щось там. Да. Тому завдяки тому, чи є ваш долг, чи немає долг, тоді ви робите цю шкоду. Слідуче поняття – це сатья. Перші, перша назва на санскриті. Я одразу буду пояснювати, що це означає. Сатья – це є правдивість, це є відмова від лжи, від брехні. Тобто ви обираєте такий шлях, коли ви перестаєте брехати, перестаєте себе обманювати і обираєте цю правдивість. Хоча можна сказати, а чи можна в своєму житті бути завжди правдивим? Тобто говорити постійно правду. Тут теж нас закликають по максимуму бути правдивими. Да, іноді виникають такі ситуації, коли в лапках, да, а, Ложь во благо, да? Як тут пояснити? Отут, бачите, суперечка така: ахімса, ненасильство, і сатья, да? Ну, наприклад, такий приклад. Які наслідки будуть, якщо порушити ахімсу, і наслідки, е- коли порушуємо сать, тобто ложь во благо, да, починаємо, ну, близькому якомусь, да, людині, яка, можливо, там щось, щоб підтримати її дух, ми не кажемо правду. Так ось, краще порушити сатью, да, тобто, ніж порушити ахімсу. Тобто від вашої брехні во благо буде менші наслідки, ніж якщо ви вчините шкоду і хтось при цьому чи загине, чи дуже сильно постраждає. Тому коли обирає, обирати, обираємо з, з меншими, е, меншим злом. Тому, ще раз, сатья – це правдивість, відмова від брехні, від самообману, коли ми себе не обманюємо. Ну, наприклад, в практиках йоги, коли ми прийшли в зал, і щось там <laughs> інструктор чи викладач вам демонструє, о, ви думаєте, зараз я теж зроблю. Але починаю і відчуваю, щось тут не так. А тут сусід на мене глянув, да, чи я глянув, а він добре виконує, ні. І починаю себе обманювати, теж роблю також. Тим самим роблю собі шкоду, порушую вже перше, <laughs> перший пункт, да, ненасильство. І ось це є вам самообман. Тому це важливо. Далі, слідуючий такий пункт, який називається астея. Це чесність. Це мається на увазі, на увазі таке некрадійство, коли я не дозволяю собі присвоювати чуже. Ну, це відноситься чесність, знову повертаюсь, як до себе, бути чесним, так і до оточуючих. Ну, такий приклад наведу, чесний. Хочу я з'їсти оцю не дуже корисну річ, з'їж її, отримай результат, потім обери. Але я не буду цього робити, а в думках постійно про це думаю. Ну, можливо, ваша карма така, що вам якусь певну кількість некорисної їжі треба з'їсти, щоб потім зрозуміти на власному досвіді, що для тіла не дуже добре. Тому чесність, чесність і чесність, да? Це дуже-дуже важливо. Ну, до себе і до оточуючих, ну, тут, я думаю, не треба довго зупинятися, це тут зрозуміло. І так, щоб так запам'ятати, ще раз, перша, ахімса, ненасильство, такими сутрами, короткими фразами. Далі, ам, сатья, це відмова від брехні, від е, лжи. Далі у нас астея, це не присвоєння чужого, не крадійство. І далі ми переходимо до апаріграхи, апаріграха на санскриті. А нестяжательство російською скажу, да, таке ненакопичування, не прийняття дарів. Ну, про що тут? Коли ми Не ем, маємо декілька машин, не маємо декілька квартир, не маємо купу одежі, не маємо, тобто не накопичуємо те, що нам не потрібно. Ну, коли людина стає на шлях йоги, вона розуміє, що навіщо багато чого, куди витікає ваша енергія. Ви починаєте думати, да, приклад дві, три, чотири, п'ять машин. Ваша енергія туди йде, ви думаєте, і як зберегти, і як ремонтувати, і де їх ставити, щоб не вкрали, бачите, і тут не духовного розвитку. Да? Знов примітивні приклади, але, можливо, так буде зрозуміліше. Да? Навіщо мені десять квартир? Однією, де я живу, криша, да, чи дах над головою, все. Тобто тут вас, нас всіх закликають до того, щоб ми не мали велику кількість якихось матеріальних речей, на підтримку яких витрачається багато енергії. Коли ми стаємо на шлях йоги, да, нам енергія потрібна для підтримки розуму. І тому ми не маємо сил не подумати, тому що думаємо про інше, да, і таке інше. І коли ви помічали, якщо ви починаєте позбавлятися зайвих речей, ну, наприклад, прибирати свою шафу і викидати багато різних речей і з ужасом, да, жахом, думаю, Боже, навіщо мені стільки? Да? Ну, я думаю, жінки це точно мені, мене підтримують і зрозуміють. І коли ви починаєте прибирати цей простір, він звільняється і до вас щось приходить нове. Да? Тому це дуже-дуже таке, ну, працює, скажімо так, <laughs> це чиста правда. Тому залишаємо собі тільки необхідне, те, що треба, ну, для нормального життя, без надлишків, ще так скажемо. І хочу сказати, що люди, які досягли певних вершин, ну, це такі вже мудреці, вчителі, ви не побачите, ну, таких справжніх вчителів, що в них там дворці, там куча всього. Це дуже-дуже скромні люди. В них такий мінімум для життя, що звичайній людині це буде вважатися, Боже, як це можна. І останнє, да, ще раз, апаріграха, не накопичування зайвих речей, на яких витрачається наша і енергія. І слідуюче, останнє з ями, з соціального кодексу, це брахмачарія. В перекладі стримування чи воздержання. Стримування від чого? Ну, Якщо ви будете цікавитися цією темою, то дуже часто брахмачарію називають таке сексуальне стримання. Але в цьому випадку ми розширюємо це поняття. Да, тема сексу і витрачання, да, направо-наліво, скажімо так, своєї сексуальної цієї життєвої сили, вона приводить до спустошення. Людина, яка стає на шлях духовний, вона починає про це думати частіше, тому що енергія, яка зливається таким чином, яка зливається не на народження дітей, вона вважається злитою. Ну, це така тема дуже-дуже цікава, дуже-дуже непроста. Я не буду зупинятися на цьому, але я зупинюся на стримуванні від будь-яких чуттєвих насолод. Ну, дивіться, від чого ми отримуємо чуттєві насолоди? Від їжі, так? Так. Від отримання будь-якої річі нової отримуємо, але воно триває, короткий, короткий такий, але енергія витрачається. Тому тут нас закликають стримуватись, тобто такий аскетизм. І в йозі це як другий принцип йоги, да? Перший – це ахімса, ненасильство, як спирається такі головні, і брахмачаря – це невитрачання своєї енергії, своєї свідомості на все те, що не приводить нас до поставлених нами цілей в роботі, в навчанні, в відпочинку і так далі. Ось такий дуже простий принцип. З ямою ще раз, да, повертаємось таке резюме. Соціальний кодекс – це такі стосунки з соціумом, які приводять до гармонійного існування і тебе, і того соціуму, де ти там себе позиціонуєш. Сюди входить ахімса – ненасильство, сюди входить сатья – правдивість, сюди входить астея – це чесність, сюди входить апаріграха – не накопичування матеріальних благ, да, матеріальних речей, та брахмачаря – стриманість. Оце перша ступень, яка дуже-дуже важлива, дуже важко, не дотримують, та не, не вибудувавши ці стосунки, да, по відношенню з тим, хто навколо нас, через оці а, поняття, про які я казала, чи а, прояви, да, дуже важко рухатись. Слідуще у нас ніяма. Тобто перше, чого не треба робити, щоб бути здоровим, щасливим. І ніяма, що треба робити, це власний особистий кодекс. Як я повинен а, відноситись до себе, щоб а, знов-таки, м- щоб бути ефективною людиною на своєму шляху. І так, тут також є п'ять таких основних положень. Перша Це шауча, чистота, чистота тіла, да, коли ми робимо о, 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 омовіння, да, тобто слідкуємо за чистотою тіла вранці, ввечері, да, чистимо зуби, язик і так далі, і так далі. Далі, у нас е, чистота мови та чистота розуму. І отак трошечки, так, чистота тіла, я вже сказала, да, оце ми, ми, дії, які приводять до чистоти тіла, ми, ми, господи, митися, простіше. Далі. Є такі шаткарми в йозі, шість очисних дій, да? Ну, про яких я, може, колись запишу. Да? Шаткарма, коли ми чистимо шлунок, чистимо нашу слизову, язик вичищаємо, робимо там чистку кишковика, ну і таке інше. Далі, чистий одяг, да, ми слідкуємо за чистотою, опрятністю, чистий дім, в якому ми живемо, слідкуємо за чистотою того місця, того простору, в якому ми знаходимося. На рівні мовлення ми слідкуємо за тим, як ми будуємо свої речення. Ми не лаємось, не використовуємо в своєму мовленні якісь брудні слова. А також слідкуємо за словами-паразитами, які дуже часто <laughs> у мене, от, наприклад, є, я бачу, намагаюся з цим працювати, особливо коли а, вивчаєш мову, це важливо, ну, більш досконало. На рівні ума. Це прибирати будь-які негативні думки. Це, як їх прибрати? Не, не завжди це так просто. Да? Не приділяти їм увагу. Виникають що, щось, да? Але ми трошечки намагаємось від, відсторонитися, не даємо енергії, не даємо життя цим думкам. Да? Далі. Розмірковувати в, в благих таких речах, скажімо так. Оце і буде а, ваша шауча, чистота тіла, мовлення та розуму. Слідучий пункт – сантоша. Сантоша – це така ваша задовіль... задовільність. Да? Практик повинен бути задовільненим. Тобто людина, яка встала на шлях духовний, ну і, в принципі, почала займатися йогою, вона повинна бути задовільнена всім, да? Все тим, що Всесвіт дає. Людина, яка не задоволена будь-чим, і дуже важко сконцентруватися на тому чи іншому виді своєї практики, чи таке інше, тому що вона буде шукати задоволення да, в тій чи іншій потребі. І в зв'язку з цим виникають якісь комплекси неповноцінності, якісь незадоволення, депресії, ну і таке інше. Тому і досягнути якихось успіхів на шляху йоги дуже-дуже буде важко. Тому оце сантоша, задов-, задові-, задоволеність цим, тим, що ти маєш, вдячність за це. І рухати, да, рухаємось далі. Слідуючий пункт ніями, да, чи відношення по відношенню до себе – це тапас. Тапас – це є такий аскетизм. Ну, наприклад, я систематично кожного дня роблю фізичні практики, тобто роблю хатха-йогу, чи люблю крія-йогу, чи ще щось. Тобто це таке тренування, фізичне тренування тіла, чи практика йоги. А, тому що, щоб чогось досягнути, да, ну, треба якісь обмеження все одно робити, іначе неможливо. І тоді відбувається ваш розвиток. Оце тапас. І так, перше, це у нас була шауча чистота, далі сантоша, задоволеність і тапас. У нас ще два. Це свадх'яя. Свадх'яя – це самопізнання, тобто наша самоосвіта, самоусвідомлення. Да? Тобто людина, вона приходить у цей світ, як я казала, один е, в чотирьох цілях життя для того, щоб накопичити певний досвід. Вона накопичує його через будь-що, через самоосвіту, через самоусвідомлення в тому числі. І так можна сказати, що Всесвіт, який нас оточує, це така велика школа. Життя в цьому Всесвіті – це урок, да? Уроки, які ми отримуємо. Люди, які є навколо, це наші вчителі. А ми лише учні, да? Які навчаються в цій школі, отримують ці уроки, і люди, які приходять будь-які в наше життя, це всі наші вчителя. Тому продовжуємо шлях самопізнання, самоосвіти, форсовано розвиваємо свій розум, відточуємо його, свою логіку і так далі. І останнє, Ішвара Пранідхана. Це таке, знаєте, все, що ми не робимо, ми присвячуємо абсолюту Творцю. Да? Таке підчинення Богу, ще так кажуть, да? Це смирення. Да? Тобто, як то кажуть, на все воля, воля Божа, все, що ми робимо, це виключно через вас робить, да? Грає, да? Ліла Бога чи гра Бога. Іноді буває, що нам кажеться, о, щось несправедливо, те несправедливо, це несправедливо, я це не заслуговую. Да? Якщо ми сумніваємось в будь-чому, да? Якщо ми знаємо, що все це є гра Бога, то ми сумніваємось в діях Бога і тим самим е, думаємо, що там на горі хтось помилився. Тобто ставимо під сумність, досконалість самого Творця. Ну, скажу вам так, абсолют він досконалий, на то він і абсолют, чи творець, чи Бог. Тому Що ми такі смиренні, да, склоняємо голову в нахилі, в поклоні, да, в такому укліні до землі, смиряємо свою гординю і розуміємо, що ми можемо помилятися, ми недосконалі. Там, да, чи абсолют він досконалий, він всемогутній, він вільний чи свободний, що не скажемо про себе. І <clears throat> якщо ми бачимо, що щось не ідеальне, несправедливе, повірте мені, це ідеальні умови для вашого розвитку. Там видніше, там знають, як ці умови для вас скласти, і ви, якщо довіряєте цьому, то саме так, такий шлях вам треба пройти, щоб піднятися вгору, а не впасти нижче. Можливо, ви помиляєтесь в чому. А, ось це останній пункт ніями. І так, перший шаучя, другий тапас, другий сантоша, третій тапас, четвертий свадх'яя, п'ятий ішвара пранідхана. Хочу вам сказати, що кожна людина, чи стала вона на шлях йоги, чи не встала, займається практиками духовними, чи ні, вона, скажімо так, ем, дотримується цих правил ями-ніями. Не на сто відсотків, але вона дотримується не тому, що там десь записано, що не будеш дотримуватись, да, от ями попадеш в ад, чи будеш дотримуватися, а ні. Це для того, щоб в нашому світі по-іншому існувати не можна. Якщо ти будеш порушувати світ, тебе буде що, витісняти, складати такі умови, що ти не зможеш там вижити. Тому ці два пункта в аштанзі йоги, да, перших, перших, да, яма, ніяма, вони саме, ну, для всіх. А людина, яка починає усвідомлювати і усвідомлено дотримуватись їх, да, вона починає підніматися вище, тому що вона розуміє, і коли виникає та чи інша ситуація, вона вже може обирати, як себе поводити. Ну, якщо казати про яму і ніяму, це жити в шані до свої, до Бога, шанувати своїх предків і гармонійно існувати з оточуючим світом, да, і з своєю природою. Якщо коротко так сказати, що таке яма, ніяма, да, почитання, шанування Бога предків і існування в гармонійних стосунках з соціумом та з собою. Ну, ось так, перші дві ступені, ступені, думаю, досить на цьому.
Скажу вам так, що якщо людина встала на шлях йоги і дуже часто порушує, усвідомлено порушує, да, то дуже важко рухатись далі. Виходить так, що я практикую і оцю свою енергію, да, життєву силу, яка в мене накопичується з знаком мінус, негативна. Да, думаю погано, роблю вчинки не, не ті, там, не чистоту не дотримуюсь, брахмачарі немає, то ця негативна енергія починає в нас рухатися, і ми не те, що піднімаємось вгору, а навпаки падаємо вниз. Тому подумайте про це. Я в шапці профіля закріплю такий файл, де про це ще так коротко сутрами написано. Там все викладено, всі вісім шляхів, але перші два можна ще раз переглянути. Я дякую вам за увагу. Всім гарного, гармонійного дня, бережіть себе. Ще раз нагадаю вам, що зараз зверху для вас склали найкращі умови для вашого розвитку. Не втрачайте цей час. Всім намасте, бережіть себе. Ом.